Грудень дві тисячі четвертого року, саміт Росія-Європейський Союз, у Гаагу прибуває делегація російських граців на чолі з Володимиром Путіним. У порядку денному розвиток партнерства між Росією та Є С. Але раптом однією з головних тем стає втручання Кремля у президентські вибори в Україні. Європейський Союз та Росія не змогли досягти консенсусу щодо питання двостороннього стратегічного партнерства, заявив тоді прем'єр-міністр Нідерландів Ян Петер Балкененде. Через двадцять років Росія стає стратегічною загрозою для Європи та Нідерландів, а Гаага – місцем, де закладається фундамент майбутнього трибуналу з військових злочинів путінського режиму проти України. Що об'єднувало Росію та Нідерланди? Чому Гаага стала головним місцем світового правосуддя? І коли Володимир Путін опиниться на лаві підсудних, про це говоримо з експертами в новому випуску програми «В ізоляції». вісім. У квітні дві тисячі тринадцятого року в Амстердамі Володимир Путін та королева Беатріс пафосно оголошують про початок року Росії в Нідерландах і Нідерландів у Росії, проводячи його на фоні гучних дипломатичних скандалів і політичних тертя. А вже в дві тисячі чотирнадцятому році Кремль вторгнеться в Україну і окупує Крим. Схоже, до цього не були готові в Нідерландах, адже новопрестолений король Віллем Олександр ще встиг разом з Володимиром Путіним пити голландське пиво під час зимових Олімпійських ігор у Сочі. Готуючись до нашої розмови, я переглядав різні публікації на цю тему, як цю історію піднімали на рівні аналітичних різних бесід, програм, як це подавалося, грубо кажучи, по телевізору в Росії, але це було таке досягнення Росії в Нідерландах і рік Нідерландів у Росії. Путін та королева Беатріс в Нідерландах завершували цей рік разом з королем Віллемом Олександром. Ну, а в чому, знаєте, ну, скажімо так, був головний інтерес Росії, так? І в чому полягав цей інтерес? Стосовно Нідерландів?
Для Росії взагалі було важливо стати частиною Заходу і, звичайно, обиралися ті країни, з якими був більший рівень співпраці, або де був традиційний інтерес чи економічний, як, наприклад, з Німеччиною, де йшлося про ресурси, енергоресурси. Але Нідерланди також писали свою історію. У Нідерландах ще був культурний аспект, історичний аспект. І в цьому сенсі у всіх була ілюзія, що Росія дійсно хоче вписатися у західний світ. Росія була допущена, власне, до благ і до, умовно кажучи, групи елітної. Скажімо так, якщо ми візьмемо Велику вісімку, це було хибне. Відчуття, що процвітання та орієнтація на розвиток можуть стати гарантією від війни і сприяти подальшому е- більш тісному співробітництву.
Виявилося, що це не так.
Довгий час Нідерланди були одним з ключових торгових партнерів Росії. Вони разом з Китаєм і Німеччиною входили в трійку країн, з якими російські Федерація мала найбільші обсяги торгівлі. Навіть окупація Криму не особливо підірвала економічні зв'язки між країнами. Привітствує з нами на зв'язку Ігор Петренко, доктор політичних наук. І говорячи про Нідерланди, чи можемо ми прийти до висновку, що лояльність на цієї країни, по суті, була використана Володимиром Путіним? Він бачив у цьому слабкість, яка могла підштовхувати Кремль до майбутньої агресії.
На це був розрахунок. Знову ж, Володимир Путін виходив із слабкості Заходу, з його розбалансованості та його розбалуваності. Тобто він прекрасно розумів, що економічні вигоди, зокрема співпраця з Російською Федерацією, є великими. Залежність тієї ж Європи та тих же Нідерландів, які, до речі, були, напевно, найбільшими імпортерами російського газу, ніж інші країни. І м'яка реакція наших партнерів, та в тому числі Нідерландів, я думаю, що вона була одним з аргументів, які використовували і ті люди, і сам, напевно, Володимир Путін для виправдання повномасштабного вторгнення в тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року відносини Нідерландів та Росії зазнають катастрофи. До цього призводить терор Кремля на тимчасово окупованій території України. Російські бойовики з З Р К «Бук» збивають літак малазійських авіаліній, що виконував рейс з Амстердама до Куала-Лумпу. Від рук російських терористів загинули двісті дев'яносто вісім осіб, з них сто дев'яносто три були громадянами Нідерландів. І якщо до цієї трагедії Амстердам рухався в руслі європейської політики стримування Кремля, намагаючись зберегти вигідні ділові відносини, то знищення малайзійського Боїнга зробило Нідерланди на чолі з Марком Рюте одним з найжорсткіших опонентів Москви.
Слід сказати, що Нідерланди, як і інший Захід, все ж довго йшли до остаточного усвідомлення, що з себе представляє Росія, і це відкрило очі, і, напевно, зараз